Отже, друзі, до діла. Кепарік. Олександр, це для тебе. Олександр Микитенко, дружище. 56 розмір. Мікровельвет. Сподобався чоловіку, він замовив. Купол стандартний. Я вже перейшов на середній, тобі ж більший. Це стандартний. Він більш гармонує до лиця, але є люди, які полюбляють величезні купола. Я вже схиляюсь до таких людей. Але не нехтую і такими куполами. До речі, мені вони дуже подобаються. От такий вигляд має ця чудо-кепка. Тому, друзі, робіть висновки. Телефон побачите, замовляйте або слідкуйте. Далі буде. Олександр, чекай на тебе. Чекає теж оця чудова кепка, найкраща в світі. До нових кепок!